Люди, у яких є або були друзі чи родичі з Росії. Як розвивалися ваші відносини після початку війни? Найкращі історії з Reddit і не тільки. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. Вони сказали, що нас скоро звільнять і все буде добре. Ми послали їх нахуй і побажали горіти в пеклі. Після цього не спілкувалися. Один в один, навіть нічого додати. Крім того, намагалися забрати мою маму до себе з Польщі через Казахстан, бо в них безопасно, і це в Белгородській області. Мені сказали те саме, але додали, що ми попали під вплив Бандери, і тому ми нацисти. До речі, жінка, яка це сказала, сама родом з Полтави і мешкає в Криму. Саме противне те, що вона медсестра у військовому госпіталі, і їй було дуже шкода тих га**онів, які до неї потрапляли без рук та ніг. Але то більше не родичі, вони були послані на три букви. Вони закінчилися. Ще до повномасштабки наші дороги розійшлися, особливо коли перейшов на українську. Всі зв'язки припинилися. З такими зомбі неможливо мати щось спільне. Частина нормальні, але перелякані і не в силах щось робити. Є й ті, які мені в обличчя почали виправдовувати злочини. З першою групою відношення таке собі, а друга група йде на три букви. Більшість родичів дуже за нас переживали, надсилали гроші, казали тікати і постійно дзвонили, чи все гаразд. Вони проти війни, і жоден з них на війну не пішов. Але є один дідусь. Називав нас фашистами, казав, що винні самі і нащо забороняли російську мову. Чому не втікли до них у Росію, а в якусь там Європу. Я постійно забороняла бабусі з ним спілкуватися. Аж до зараз наша рідня має з ним проблеми. Він багато п'є і хворий, скоріш за все, на голову. Тому ми з ним не спілкуємося. А інші родичі шукали мого двоюрідного брата, який у полоні, хоча б знати, де він і як. На жаль, виїхати у них немає можливості, оскільки деяким моїм родичам за позицію заборонили виїжджати через те, в що вони вірять, і я не про війну навіть, хоча вона теж входить, бо вони відмовляються від того, аби йти на фронт. Те, що вони платять податки, це капля у морі того, скільки віддають компанії. А ще я знаю, що кожен з моїх родичів на тій стороні не вбивав, ще й за це отримують штрафи і так далі. Тому я не думаю, що прям в багато кого родичі зробили би хоча б це. Це їх позиція, і я її поважаю. Всі платять податки і, на жаль, неможливо вивести усіх 50-60 родичів за кордон, там, де у них є і дім, і робота, і навіть якби могли. Маю декілька друзів з Росії, з ким десь років 15 тому почали грати в онлайн-ігри. Там і знайшли один одного. Мав намір їх відвідати перший раз улітку 22-го. Вони перші з усіх знайомих мені написали 24 числа. Вони усі проти війни і постійно розпитують, як там що, щоб знати правду. Мабуть, мені просто пощастило. Пощастило дружити з русаками? Шкода, що до людей все ще не дійшло, що немає хороших руських, хоча б поки йде повномасштабка.
Пощастило мати свідомих друзів, які не думають у рамках того, що їм каже телевізор, на відміну від вас. У чому їх провина і що би ви робили на їх місці? Чувак, ти в 22-му році збирався їхати до Русні. І це коли моє рідне місто вже 8 років як було окуповане. Ну-ну, розкажи мені про ТВ. У мене в Кацапстані була купа рідних та знайомих. Немає там нормальних, тим паче, поки не скінчиться війна. А відмивати їх позицією «не всі погані» – це так само, як продовжувати тягти їх до українців. Хто там не такий, розберемося після війни. Є у мене один друг, якому я давно казав, що треба звалювати. З початком бойових дій нарешті погодився та виїхав до Європи. Повністю підтримує Україну, засуджує політику Путіна і ще до початку окупації Криму виходив на антивладні мітинги. Хоч іноді є адекватні люди, тому я рада, що у вас є такий друг. Частина моїх родичів реально мені пояснювала, що я нічого не розумію і не можу знати, які жахи насправді у нас відбуваються. Бо я тут тільки живу своє життя, а їм все по телеку розповіли, що тут у нас і як. І з приводу роззброєння і вбивств, якщо коротко, то ми самі це зробили або винні. А ось моє улюблене. І взагалі у вас тут є гвардія нацистів, вона навіть так і називається – Нацгвардія. З одним я намагався обговорити проблеми в його логіці, на що той покликав матір. І вона почала проводити мені екскурс по методичкам. На цьому спілкування скінчилося, не дивлячись, що ми знайомі майже 10 років. Але були і такі, хто того самого ранку додзвонився мені на мобільний, аби дізнатися, як я і чи все у мене добре. Ті самі, кого я навчив співати гімн і кілька народних пісень на Новий рік. Деякі з них ходили на мітинги, але це було не дуже вдало, бо якщо людей прийшло 3-5, то машинок з поліцаями по 3-4 на людину. Ми все ще спілкуємося. Загалом війна стала лакмусовою стрічкою і виявила, хто з них насправді мені друг, а хто ні. У мене були онлайн знайомі з Росії, яких я вважав друзями, але даремно. Те ж саме. У моєї мами є два брати в Ростові. Ну, тобто були. Спочатку мама ще з ними спілкувалася, оминаючи тему політики, а потім послала нахуй. Бо вони колишні військові, совки до мозгу кісток. Раніше було хорошо, жили як велика дружня сім'я, а зараз ви продалися Америці, і ви всі бандерівці. Ви самі винні, бо в Україні стало багато нацизму. Ну і все в такому дусі. В основному моя мама контактувала з родичами з Росії. Вони нормально спілкувалися з 14-го до початку 22-го року. Вона не чіпала тему політики і казала, що одного дня війна все ж таки закінчиться. Донбас деокупують і ми зможемо туди з'їздити, бо ми самі з Луганська. Після 24 лютого російські родичі спочатку 2 дні мовчали і не реагували на повідомлення, які їм слала мама. А потім 26 лютого написали, що це Америка і НАТО бомблять Україну і що ми взагалі маємо бути вдячні, що Росія прийшла нас рятувати. Вона послала їх нахуй, і на цьому наше спілкування закінчилося. А тато зі своїми родичами з Росії припинив спілкування ще в 2014-му.
Батьки проживають в РФ з 2010 року. Вже в 14-му вони мені казали не виходити на вулицю, бо по вулиці ходять бендерівці і б'ють бітами усіх російськомовних. Коли почалася повномасштабна, вони мені казали потерпіти 3 дні і все закінчиться. А потім ще 3 дні, а потім ще і ще. І з того часу кожен раз тягну з цього прикол. Вони наговорили багато різної фігні. По ітогу я за собою помітив, що моє відношення до них стало холоднокровним та байдужим. Під час війни подружився з чуваком з Москви. Мені якось похуй, я з ним граю у ігри, йому подобається українська мова, позицію на війну я не знаю, та й мені посрати. Я була знайома з однією людиною з Росії, але ми удвох мали нейтральне бачення цієї ситуації, тому ніхто нічого поганого не казав. Ти зараз серйозно? Що таке нейтральне бачення цієї ситуації? Що саме з цього нейтральне? Напад, вбивства, катівні, геноцид або інше? Одні дуже підтримували та писали, що це все ідіотство, а інші вибачалися. І був ще один цікавий епізод. Мені написав мій колишній, ми з ним були в товариських стосунках. Кілька місяців він був дуже співчутливим, знав, що мій чоловік пішов на фронт. Так ось, цей поц запропонував мені мутити бізнес. Суть була в тому, що на українське зараз буде попит, і я повинна оформити на себе діяльність. Я взяла час на подумати, а потім відмовилась. Він поцікавився про причину відмови. Я відверто сказала, що будь-які гроші, які він отримуватиме як ідейний співвласник, потім будуть як податки, які він платитиме, йти на патрони та ракети, одна з яких може вбити мого чоловіка, чи українські пологові будинки і так далі. Ні, він мене не лаяв, але наче скупалася у помиях. Виявляється, це я позбавляю його майбутнього та можливості з сім'єю виїхати з Росії. І, до речі, його брата з малим сином також. Адже він хотів за ці гроші купити собі білет на краще життя в Європі. Така весела історія. По-різному, але основна маса тупо «я політикою не інтересуюсь». Їм було до пізди, завоюють нас чи ні. Вони, бляха, тільки в березні дізналися, що щось відбувається, коли чоловіку сестри відмінили робочу поїздку в Австрію. І, до речі, зараз також. І наші врут, і ваші врут, всі врут, а у нас тут жизнь, діти. Тому в моєму розумінні там живуть не криваві упирі, а ось така сіра по***стична маса. Мій батько з Росії, більш того, зараз він військовий. Я намагаюся йому не дзвонити, тому що мені його шкода. Він непогана людина, але тупа. Тож є якась ворожнеча. Але на день мого народження він подзвонив і звинуватив нас з сестрою у тому, що його призвали. Він сказав, що якби ж ми поїхали до нього, він би поїхав з Росії. Реально чоловік призовного віку, який не виїзний через заборгованості. Зрештою рідних я як не спілкувалася, так і не спілкуюсь. Будемо дуже вдячні за ваш коментар, що ви думаєте з приводу того, що почули. А може, у вас були родичі або друзі, з якими ви перестали спілкуватися з початком війни. Також просимо підписатися та поставити лайк, бо ця активність під час перегляду дуже гарно просуває відео. Ну а ми йдемо далі. Усі друзі закінчилися ще на питанні Майдану. Багато з них зараз живуть в Ростові або десь в їбнях під Владивостоком.
У мене були друзі на Московії. В перші години війни я одразу заблокувала одного з найближчих друзів, який написав: скоро у нас будуть однакові паспорти, а потім ну так здайтесь і тоді не будемо вас бомбити. Ще з однією подругою я деякий час спілкувалася на початку. Вона казала, що все розуміє, що їй дуже шкода, питала, як я, але ішов час, а вона продовжувала танцювати у Тодосі, наче правильна назва, у тому числі в Кремлі, на виступах Бузової і так далі. Тож з нею я теж перестала спілкуватися. Була пара друзів з РФ, частина з яких збіжала з РФ і зараз критикують вторгнення. Частина залишилась і не підтримують вторгнення. Частина почала казати, що вторгнення – це необхідність, у вас нацисти і так далі. З останніми більше не спілкуюсь. А ще був один хлопець з Харкова, який в РФ переїхав декілька років назад. Він почав казати: не все так однозначно, розберіться самі, та я не знаю, хто правий, короче, я стараюсь не звертати увагу. З ним також не спілкуюсь. Родич не родич, але то був хресний батько, з яким у нас були дуже хороші відносини. В 14-му році він подзвонив в екстазі і почав кричати «Крим наш». Він був дуже веселий від окупації півострова, на якому ми разом не раз відпочивали. По ходу розмови виявилося, що він активно підтримував дії свого сонцесяйного хула. Причому мужик не з деревенських редників, а заможний москвіч. Тож він, в принципі, мав би розбиратися у ситуації, бо, до прикладу, його колишня жінка і досі на стороні України і розуміє абсурд ситуації. Але загалом почало згадуватися, що від них, як від росіян, практично завжди була зверхність і нелюбов до українців. Я коли був малий, ми часто їздили до них у гості, і, звичайно ж, там я розмовляв російською. Логіка була наступною: я у них у гостях, у їхній країні, тому маю говорити їхньою мовою. Коли ж вони приїжджають до мене в гості, то мають говорити українською. Але, звичайно, такого не сталося. Вони приїхали до нас на Буковель. Я по своїй дитячій логіці говорив з ними українською. Жінка хресного вичекала момент, коли поруч не було батьків, і пред'явила: «Слышишь, давай разговаривай по-человечески». І це 10-річній дитині. Це все, що треба знати про вавку в голові росіян і про їхню епідемію імперського шовінізму. Мої знайомі та родичі моїх знайомих зомбовані. Вони вважають, що нас треба рятувати або що ми натівські блазні. А ті, хто живуть за принципом «моя хата з краю», просто тихо припинили існування у нашому житті. У всіх випадках контакти перервані. Не шкодую. А на сьогодні все. Дуже дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit UA Talks. А ще ми створили Telegram-бот, за допомогою якого ви можете абсолютно анонімно прислати до нас вашу історію або питання, або коментар, який ми перенаправимо до нашої спільноти. Всі посилання, як завжди, в описі до цього відео.